Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 26 вересня, і ви дуже просите подивитися на Залужного з приводу справи, яку намагаються, да, зліпити, з приводу інформації, яка гуляє навколо нього. До речі, на тему розмінування Чонгару і причетності Залужного в мене є розклад на каналі. Це питання я розглядала в Бліці. Так і називається: чи знав Залужний про Чонгар? Тому, будь ласка, подивіться. В пошуку отак от забиваєте, є список відтворення, ваші питання, бліці, ваші питання. От там це має бути. Так що подивіться. Так, а тепер давайте з приводу справи. Да, я відкрила собі його фотографію, хай вона в мене буде, хоча я його, звісно, гарно пам'ятаю, але нехай буде. Начебто, знаєте, такий тісніший зв'язок. Залужний. Що на зараз, що це за справа? Да? Ну, давайте спитаємо. Залужний, що це за справа, яку намагаються нав'язати, що це за обвинувачення навколо тебе? Що відбувається навколо тебе? Що це за справи? Від кого це? Зараз розкажу, друзі. Значить, дивіться. А що це за справа? Висосана з пальця сказати, це нічого не сказати. Карта правосуддя і карта ілюзії, та, сімка кубків і карта правосуддя. Створити картинку, нагнати чогось, створити багато-багато емоцій, щоб люди, ну, звернули увагу і так далі, і тому подібне. Значить, що це взагалі відбувається? Це певна помста від короля кубків, який відчуває, що в Україні, я буду показувати карти, кому цікаво, а так, в принципі, мабуть, і видно, да? Від певного короля кубків, який відчуває, що в Україні йдуть конкретні зміни, да, який відчуває загрозу для себе, загрозу для свого подальшого майбутнього і намагається Влізти в останній вагон, чи як там, наздогнати потяг. Що він хоче, да, що він планує. Тобто є плани на майбутнє у певного короля, і от Залужного створити йому якусь справу, помститися Залужному, оце якраз він собі планує, цей король. Для чого? Це для нього як спасіння, це для нього момент повернутися в минуле. В яке минуле? Повернути свій вплив, при змінах залишитися при своїх статках на своєму місці. Давайте я перепитаю. В яке минуле? Що це за минуле? Да? Що хоче повернути король кубків для себе? Що це за минуле? Короля жезлів. Людина при владі. Це політична людина. Людина, яка зараз втрачає свій вплив або втратила свій вплив по десятці мечів. Да? Людина, на якій, ну, все, кінець, хоче повернути свою політичну кар'єру в Україні. Карти говорять просто прекрасно. Що це за людина для України? От мені цікаво, хто ти? Для України ти хто? Той, хто намагається помститися Залужному. Хто ти для України? Людина, яка націлена на майбутнє. Людина не одна, тут є певна команда. Королева Пентаклів. Хто ти для України? Слухайте, тут прям Ну, дивіться, три короля, дама, трійка жезлів. Тобто це не одна людина точно. Це певні сили по трійці жезлів, три сторони, чи то три людини, чи то, ну, три сили, да, які намагаються, це, знаєте, не те, щоб якось відмінити зміни, а ці зміни підлаштувати під себе. Що це людина для України? Тут не стільки для України, тут скільки для себе. Це людина, яка наразі, ну, дуже багата, має статки, можливо, колись була при посаді, да, по пентаклям це коли ти вже щось маєш, це коли ти вже щось зробив. Да? Бачите, як і королева при ньому, тобто жінка і чоловіки намагаються споплюжити нашого Залужного. Тобто все це просто притягнуте оці справи. Це що? Давайте так і спитаємо. Для Залужного оці справи, обвинувачення, які намагаються на нього повісити, що вони, ну, із себе представляють? Оці справи. Ну, два рази ж ви розумієте, да? Це все фейк. Це все спеціально. Спеціально. От комусь він дуже сильно заважає. І причому, бачите, як трійка кубків, знову там от прям компашка людей зібралася. А чим ти насолив тим людям? Чому тобі мстяться? Кому ти так заважаєш? Ну, давайте, чим ти насолив, так? Чому так тебе бояться? Чому тебе хочуть прибрати? Карта закоханих, вибори. Вибори. Королева кубків. О, Боже. Чи це про вибори в Україні? Да, 100%. Знаєте, от прибирають конкурента, розуміють, що Залужний, ну, навіть якщо він і не піде в політику, суть навіть не в тому. Мова йде про те, що є сильні люди, які мають певний авторитет. Є сильні люди, до яких будуть прислухатися. І от Залужного дуже бояться якісь сили всередині України, певна дама і декілька королів, які у яких закінчується кар'єра, да, по десятці мечів. Це щось таке старе для України, яке намагається знову себе врятувати, знову себе проявити. Да? Це щось таке давнє по шестірці кубків, яке намагається відродитися, воскреснути. От, зайняти також якесь місце при владі, король жезлів, да, тобто це місце при політиці, місце в політиці, десь там якусь посаду собі мати. Тому що відчуває по смерті, відчувають зміни, і ці зміни смерті десятка мечів для них це просто, ну, це кінець кар'єри. І не тільки кар'єри, знаєте, смерті і десятка мечів і про кінець життя також говорить. Тому люди дуже переживають за свої статки, переживають за свої оточення, за свій звичний спосіб життя, да, по дев'ятці пентаклів. Я дуже страшно втрачати все, що нажито було. По дев'ятці пентаклів це дуже великі гроші. Це прям великі гроші. Ой, Боже. Чим це все закінчиться? Оці всі справи проти Залужного. Чим це все закінчиться? Карта диявола. Ох, ще щось буде, да? Будуть розганяти. Будуть розганяти. Слухайте, ну тут прям от накинулась на нього, знаєте, всім натовпом, як то говорять. Ще й вежа. Не мають підтримки ті люди, які займаються цією справою, ті, які в тіні знаходяться і намагаються, ну, створити такий кіпіш навколо Залужного, вони не будуть мати підтримки. Ця справа... Панство, повітряна тривога. Значить, не буде мати успіху, але для Залужного це також не дуже добре все. Знаєте, як, ну, багато стресів. А ну давайте я зараз інакше задам питання.
Оця справа, да, її, чим ця справа обернеться для Залужного і для тих людей, які ну, її створили, да, намагаються створити, її розганяють. Чим ця справа закінчиться для Залужного і для людей, які розганяють цю справу? Ви розумієте, от начебто і виходить переможцем, але з розбитим серцем. Це такі якісь ще неприємні речі будуть звучати в його сторону, і, можливо, якісь звинувачення і будуть до нього. Тут іде в нього певне обмеження дій. Тобто, я так розумію, що щось може бути таке з приводу Залужного, ще якась інформація буде ганятися, і якісь обмеження все ж таки в нього можуть бути. Карта місяця йде від певної королеви. Значить, це, знаєте, як? Це продовження ІПСО, тому що місяць – це неправдива інформація, це сфабрикована інформація. Тобто хтось дуже зацікавлений досі для того, щоб його прибрати, для того, щоб він не заважав приймати рішення і так далі. Інформації навколо нього буде дуже багато і вона буде геть неправдива. А що для цих людей, які цю справу фабрикують? Да? Не втрачають вони інтерес, будуть кидати всі свої сили, будуть кидати всі свої гроші, ну не всі, а багато грошей для того, щоб отримати хоч якийсь результат. Але результат, знаєте, всі ці марні будуть всі ці сподівання, це неправильний вибір. По десятці мечів чекає їх розчарування, чекає їх кінець. А давайте глянемо, що чекає тих людей, які розганяють зраду навколо Залужного. Що чекає цих людей? Верховна Жриця. Прекрасно.
Ну, я вам хочу сказати, що ну, тут взагалі такі люди непрості. Мало того, що хтось є дуже грошовитий, знову ця королева Пентаклів, є люди, які є привладні, а є тіньові, ті, які приймають рішення. Чи будуть вони якось відповідати? Да, відповідати будуть. Тут, можливо, я не знаю, всім, не всім, але з часом, тут карта Імператор вийшла, знаєте, це про закон і порядок. Тобто всіх чекає відповідь по закону. Тобто тут не про домовленість, тут про те, що прийде час і за тебе візьмемося. Знаєте, порядок має бути у всьому, ніхто не омине. І причому от якось, знаєте, як от по закону. Тут не про, ну, з часом, з часом. Це не так швидко, але да. Збір інформації, але да. Угу. Страшно всім дуже, будуть втрачати свої статки заради свого спасіння. От ті люди заради свого спасіння будуть втрачати свої статки. Чи то платити кимось, чи то відкуплятися, чи то, ну, знаєте, щоб мати можливість піти, щоб мати можливість зберегти. Ну, тобто, якось так. Ну, на Залужного мені, бачите, як з розбитим серцем. А що йому розіб'є серце? Давайте подивимося. Що тобі розіб'є серце в цій справі? Це коли твоє найближче оточення, чи люди, можливо, яким ти довіряв, чи люди, які знаходяться навколо тебе, ну, ножі в спину. Ножі в спину від людей, від яких ти цього не очікував. Заздрість Залужному. Залужний для України. Давайте глянемо, хто Залужний для України. У нас з вами не було такого розкладу. Швиденько. Не хочеться мені на такій ноті закінчувати розклад. Знаєте, хочеться якось себе так. Залужний. Хто ти для України? На зараз? Чи взагалі в цілому, хто ти для України?
Ой, Верховна Жриця і випала сімка мечів. А знаєте, по сімці мечів, дев'ятка жезлів. Знаєте, сімка мечів – це карта не завжди про обман. Це карта хитрості, карта дуже розумної людини. Це те, що може своїм, це, знаєте, як останній шанс врятуватися. От сімка мечів дуже часто програється саме як останній шанс уникнути чогось. Шанс ну, врятуватися, да, там, шанс покарати ворога. Тобто це не завжди про прям обман і про маніпуляції. Це про хитрість військову. А по Верховній Жриці це десятка кубків, знаєте, це наша внутрішня сила, це його знання, його вміння, його розуміння і ставлення до війни, до цієї ситуації, до країни в цілому, це останній шанс для України отримати перемогу. Залужний приведе Україну до перемоги 100%. Це наш захист. Розумієте? Це те, за що потрібно триматися. Чи приведе Залужний Україну до перемоги? Карта Колесниця 100%. Хто б що не говорив. Важко. Дуже важко. Ну, да. Без прізвищ сьогодні ми, мабуть, прекрасно розуміємо, про кого йде мова. От, колишні люди, які були при посадах. Тому карти бачили самі. Моєї думки в розкладах немає. Я вам дякую за ваш час, дякую за перегляд. Розклад з приводу Чонгара, подивіться, будь ласка, стане вам все зрозуміло. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.